Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Мамина Помічниця. І сьогодні разом з вами готуватиме моя мама. Вона приготує дуже смачні закарпатські кіфлії. Відразу хочу уточнити, сьогодні мама готуватиме подвійну порцію. В описі під відео буде вказана одна порція, тому майте це на увазі, обов'язково зберігайте рецепт і готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Бажаю всім приємного перегляду!
Усім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Нині буду готувати закарпатські дуже смачні кіфлії. Кіфлії дуже смачні, пухкі, солодкі, м'ягенькі. Я вас прошу, лишайтеся зі мною на каналі і будемо готувати разом. Для начала я собі тут розвела дрожджі з водичкою і поклала я тут дві столові ложки цукру. І дивіться, як файно вони піднялися, зробилася шапка, що я вижу, вони вже файно роблять, і я тепер буду замішувати тісто. Борошно я файно просіяла, тут у мене один кілограм, і додаю в нього п'ять столових ложок цукру. Добавляю я сюди щіпку одну соли і виливаю сюди дрожджі. Вбиваю яйця і додаю їх у тісто. Добавляю і ванільний цукор. Добавляю сюди масло комнатної температури. І тепер я буду замішувати тісто на молоці,
На солодкому молоці.
на солодкому молокові. У мене молоко своє, домашнє. Тісто і все любиться довго місити, аби було файне, воно таке буде файне, легке тісто. Спочатку я замішую ложкою, а далі буду руками місити.
Тісто в мене замішане. Дивіться, яке файне м'ягеньке. Мало я його притрусила борошном і накриваю полотенцем, аби воно собі подростало. Подивіться, тісто моє файно піднялося. Я його ще раз подмішу, і воно ще раз аби піднялося, і далі я вже буду з ним робити. Кіфлії у мене будуть нині із двома начинками. Тут у мене оріх грецький молотий. Я в нього додаю лише цукор і ванільний цукор. А, а тут у мене кисломолочний творог, друга начинка. Я його зараз переб'ю блендером і цукор добавлю, теж і ванільний цукор, і покажу, що ще добавлю. Тут у мене пів кіла грецьких оріхів, і я поклала тут вісім столових ложок вершних цукру і дві, і два пачечки ванільного цукру.
По десять грам кожна ванілка.
По десять грам.
Часно даю
І воно якраз файно солодке і, думаю, буде дуже добре. Сиру тут у мене дев'ятсот грам. Добавляю у нього два пачки теж ванільного цукру. І, і добавляю сюди тепер цукор за смаком. Цукор усі кладіть, ко як любить засолодке. Зависить у кого який сир. У мене домашній, не квасний. І додаю одно яйце. І буду бити блендером.
до однорідної маси.
Сир готовий. Я ще сюди додаю одну столову ложку крахмалу. Може любого, у мене картоп'яний. Може і кукурузний, ну у кого який є. І все, і начинка вже готова.
І все, і наша начинка готова.
Розділяю тісто тепер на дві половини. Одну половину ділю ще на, на половину. І так ділю на чотири частини. І все в мене буде з творогом.
І того
А друга половина буде з горіхом. Так заокругляю їх файно. Тісто дуже файне, подивіться, яке дуже файне. Легке таке, м'ягеньке.
Кожну частину тіста я розкачую у тонкий пласт. Так приблизно на шість-сім
Міліметрів.
міліметрів. Воно ся далі ще й розтягує, коли його буду класти в тепшу. Я поділила начинку на чотири частини і буду викладати на тісто. Файно ми змастилася і буду тепер його закручувати у рулет. Такий у мене получився рулетик. Змащую кіфлії збитим яйцем. Кіфлії я помастила файно і тепер кладу їх у духовку печеся. Розігріта в мене духовка на сто вісімдесят градусів. Будуть се печи до готовності. З другої половини тіста я роблю із оріхами. Тепер його сіс листочок змазую вершковим маслом розтопленим і буду притрясати його оріхами. Присипаю так щедро, аби чувствувалися той оріхи. І думаю, що буде дуже смачно. І закручую файно у рулет. З оріхами я випікаю теж на сто вісімдесят градусів.
Кіфлії випікалися у мене сорок п'ять хвилин. І тепер я їх ізмащую солодкою водичкою. Кіфлії готові, вони вже простили, і зараз будемо нарізати, які вони всередині. Думаю, що мають бути дуже добрі. Подивіться, які вони дуже файні всередині. Вони які дуже файні, такі дуже і смачні. М'ягенькі, но дуже-дуже вкусні. Я вам рекомендую собі спекти сякі кіфлії за цим іменно рецептом. Не пожалієте, бо дуже-дуже добрі. Файно дякую всім, хто був нині зо мною на каналі Мамина Помічниця. Всім, хто підписався на канал Мамина Помічниця. Дуже вас прошу, хто ще не підписався, підписуйтеся на цей канал. Бажаю всім вам рясних Божих благословень. І до нових зустрічей. З вами була Оля.